Кубка України з футболу серед чоловічих команд сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. По традиції із господарів. Отож, Івано-Франківське Прикарпаття сьогодні на цей матч вийшло в такому складі. Отож, у воротах Роман Жмурко, номер шістнадцять, Денис Козловський, номер двадцять шість. Не легше від того, я думаю, франківській команді. Ну, як би там не було, давайте більше до цього повертатись не будемо. Отак не володіє він таким прийомом. Зараз він з м'ячем залишається. Його навісна передача, але нікого там не було із гравців в зеленій формі. Радульський. Радульський скидує під удар на Демківа. Демків пробивав. Там вже в штрафному майданчику підхопив цього м'яча Романов. І вже Романов завдавав удару. Перший удар в ствір, щоправда, знову ж таки, не був він таким небезпечним, яким міг би він. Як це не дивно, так? Хоча в дуже і дуже схожому епізоді в поєдинку проти Львівських Карпат він пенальті якраз ворота франківців призначив. Зараз Стаднік уже в штрафному майданчику, удар по воротах. Такий прихований удар від сімнадцятого номера франківців. Ну і віддаємо належне одразу двом гравцям. По-перше, це, звичайно ж, сімнадцятому номеру Прикарпаття. Ну а по-друге, це, власне, кіперу епіцентру Роману Жмурку, який все-таки, можливо, і не бачив сам момент, коли Стаднік завдав в міському центральному стадіоні «Рух». Третій попередній етап розіграшу Vbet Кубка України. Прикарпаття зустрічається із Кам'янець-Подільським епіцентром. Тут ледь француз не приніс клопіт своїй команді. Не чекав навіть такого рикошету, звичайно ж, Бобинець. Не володіємо ми інформацією, чи домовлялись команди про так званий cooling break. Ну, але десь всередині першого тайму, при першій же нагоді, при паузі в матчі, я думаю, побачимо, чи буде вона. Зараз небезпечний момент, і рахунок матчу у нас відкрито. Відзначається на двадцять другій хвилині забитим м'ячем Сергій Гринь, одинадцятий номер франківців. Ось так от не вгледіли франківські футболісти. Не Сергій Гринь, друзі, це був, я перепрошую, а Іван Бендера. Класну передачу від того ж таки Сергія Гриня він отримав. Ну і не час для того, щоб повністю відновитись після ушкодження, після важкого ушкодження, пропустив він чимало. До речі, як і Василь Цюцюра, зараз удар з далекої дистанції від Сергія Романова. І поруч із стійкою м'яч летить в цьому епізоді, але заради прав Буряк грудьми зараз кидає м'яч на свого партнера по команді, отримує передачу у відповідь. Не було положення поза грою в цьому епізоді. Вихід віч-навіч. І що? Удар по воротах? Ні, немає удару. Зараз, можливо, удар по воротах і не забитий у нас м'яч, друзі. Хотілося вже сказати, що рахунок у нас стає два нуль. Одразу два небезпечних моменти біля воріт Бобинця, але два моменти, які дуже благополучно завершились для франківців, а вже могли навіть в першому таймі робити вагому заявку футболісти. Сигнал повітряної тривоги відправив їх всіх в укриття.
Ну, дуже спекотно, про це ми говорили Івано-Франківську, тому, я думаю, ось така от перерва дещо навіть футболістів могла відновити. А що тут? Тут не порозумілись між собою Владислав Мороз та Роман Жмурко, і ледь цим не скористався Андрій Хома. Таки знайшов він момент для удару, завдав цього удару, але у ворота не влучив. Ну і ще й, здається, ушкодження зазнав. Це в центральному колі поближче до власних воріт. Удар по воротах з далекої дистанції. Все той же Романов пробивав. І не з першої спроби Роман Жмурко зміг нейтралізувати загрозу біля Ращук. Другий Олександр Жмуйда, двадцять перший Станіслав Кристи. Дорожити м'ячем. Ну і тут насправді все, я думаю, дуже і дуже зрозуміло. Ну давайте продовжимо вже після цієї атаки епіцентру. Прострільна передача, удар по воротах. І через рикошет від Василя Француза м'яч летить за лінію воріт. Ну все дуже, по-перше, повільно. Швидкості не вистачає в цьому епізоді. Можливо, зараз Стаднік. Стаднік, його гостра прострільна передача, яка переривається в цьому епізоді Юрієм Глущуком. Стень, його удар по воротах в стінку м'яч влучає і кутовий. Обійшлось цього разу для франківців. Хочеться, звичайно ж, більших швидкостей, більших моментів, друзі, в цьому матчі, але цього немає. Натомість Епіцентр подвоює свою перевагу. Забитим м'ячем у нас відзначається на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі Владислав Мороз. І, ну і тут можемо е, говорити уже про відверту помилку у виконанні молодого кіпера франківської команди Андрія Бобинця. Не розрахував він тут висоту польоту м'яча, до м'яча не дістався. Ну і таким чином уже отак от в порожні ворота переправив м'яч Владислав Мороз. Дарти набувають особливої ваги. Подача із кутового. Стаднік м'яч підхоплює. Удар Стадніка, але, по-перше, удар не точний. Там, здається, м'яч навіть в ствір воріт не летів. Ну і тому спочатку загалом лінії оборони франківського клубу, ну а потім і безпосередньо е, помилку Андрія Бобинця, але, можливо, не будемо поспішати. вісімдесят сьома хвилина, арбітер Євген Цибулько призначає у нас пенальті. Цибулько вже в другому матчі поспіль призначає пенальті, щоправда, цього разу з метрової позначки. А зараз Василь Француз, капітан франківців, пробиває, і один м'яч він відквитав, друзі, на вісімдесят восьмій хвилині. Можливо, зарано почали ми робити висновки. один два, вісімдесят восьма хвилина, Василь Француз з пенальті скорочує відставання своєї команди для того, щоб врятувати для себе цей поєдинок. Швець, його далеке переведення в розрахунку на Барчука. Барчук ще далі на француза, але неважливо вже навіть, куди б м'яч полетів після цього удару третього номера француза. один два. Ми вітаємо Епіцентр із виходом до наступного етапу.